Таємниці сховані під кілометрами ґрунту та порід. Розгадати їх та знайти шлях до газу і нафти – це робота Людмили Маркіної. З 2024 року вона співробітниця інституту УкрНДІгаз, де створює точні 3D-моделі родовищ. Це складний аналітичний процес. Сейсміки, петрофізики, геологи та розробники – усі об'єднані спільною метою. Тут немає дрібниць. Від кожного залежить кінцевий результат. Моделі підказують, де бурити і як робити це ефективно, бо кожна похибка – це втрата газу, якого потребує країна, і збитки на мільйони гривень. Усі родовища індивідуальні. Щоб їх зрозуміти, потрібна точність і командна робота, каже Людмила. Вона віддається не лише роботі. Людмила підтримує армію, плете маскувальні сітки, донатить. Бо вірить, на перемогу має працювати кожен. Найбільша гордість, коли запускається свердловина, коли модель перетворюється на результат для всієї країни, говорить вона.